В мене не залишилось жодного вікна. Ну і цей уламок залишився мені на спогад, що цей день міг бути для мене, ну, мабуть, останнім. Мій ранок розпочався гучно. Я спала саме тут, в цій кімнаті, і, ну, прокинулася я від гучного, страшного вибуху. Пішла у коридор, щоб було дві стіни, щоб не було яких уламків мені. Ну і 5 вибухів я перебувала безпосередньо у квартирі. Після п'ятого вибуху я вже пішла у під'їзд, бо я мала йти до свого батька. Я дуже, дуже-дуже переймалася, що з ним. І шостий вибух мене застигнув у під'їзді.
Як повідомили на офіційній Фейсбук-сторінці Сухопутних військ Збройних сил України, обстріл стався близько 9:35 6 липня. БпЛА російської армії влучили у будівлю Кременчуцького районного ТЦК та СП та у приміщення поруч. За попередньою інформацією, серед військовослужбовців і працівників центру поранених і загиблих немає. Це друга атака на ТЦК на Полтавщині за тиждень. 3 липня було влучання у Полтаві.
Було чутно, як пікує безпілотник, і що він знаходиться поряд і сідає поряд. Під час першого прильоту був потужний вибух, сильна тряска, і почало сипатись скло в під'їзду. В нашому будинку тільки одна квартира зі старим балконом і зі старими вікнами, ну, вони теж посипались. А пластикові вікна всі цілі.
Обійшлося без постраждалих, легкі травми отримали люди там чисто від там, поранення від скла там, чи ще чогось. Несерйозні. Допомогу отримали на місці 9 будинків житлових, здебільшого це повилітали скління, балкони, двері десь, да, дахи пошкоджені. Ну і школа в нас сильно постраждала, четверта школа.
Да, дуже сильно ліцей 4.
Будемо намагатися зараз допомогти в частині підключити міжнародні організації, для того, щоб ми могли до 1 вересня її поставити в стрій.
Молила Бога, чтобы это все прекратилось, потому что в Горловке, я из Горловки, мы все это ощущали и видели, думали, что убежали от войны, а она нас тут настигла. Была паника, была истерика, были слезы, и было очень страшно.
Дуже великий жах був. Ми не знали, що робити. Коли вони почали падати і взриватися, то ходили ходуном стіни і стеля. Я живу на п'ятому поверсі.
То я сховалася в коридорі, але вже на під'їзд боялась виходити.
Всім кременчужанам, житло яких зруйновано, пошкоджено внаслідок сьогоднішньої атаки, буде надана допомога за підтримки наших благодійників, за кошти міської територіальної громади. Вже зараз працюють комунальні служби, здійснюють поквартирний обхід. В понеділок, завтра зранку буквально почне працювати комісія, яка буде фіксувати пошкодження.